Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка бездротовий Wi-Fi дзвінок з відеокамерою. Посилання на нього буде в описі до відео. Прийшов в симпатичній картонній коробці. В комплекті дзвінок з камерою, кабель U S B Type-C для зарядки, відповідно, дзвінок має вбудований акумулятор, виносний модуль, який живиться від U S B, кронштейн, двосторонній скотч та китайсько-англійська інструкція. До стіни кронштейн кріпиться на двосторонній скотч і два гвинти. Сам дзвінок ось так кріпиться на кронштейн. І щоб його не змогли легко зняти і вкрасти, знизу ось тут можна закріпити все гвинтом. Жодних гвинтиків в комплекті немає. Під час зарядки світиться червоний індикатор. На виносному модулі знаходиться динамік. Також на ньому є три кнопки. Перша слугує для синхронізації модуля з дзвінком. В моєму випадку він вже був синхронізований. Мабуть, це для того, щоб підключити декілька кнопок або декілька виносних модулів. Друга кнопка – перемикання рівнів гучності. Всього чотири рівні. І остання кнопка – вибір мелодії дзвінка. Всього двадцять мелодій. Щоб підключити дзвінок до смартфона, треба скачати застосунок. Можна відсканувати Q R-код або знайти його по назві Smart Life. Дзвінок може працювати і з іншими застосунками. Встановлюю застосунок. Далі можна увійти за допомогою облікового запису Google, зареєструватися або продовжити без реєстрації. Додати пристрій. Даємо всі дозволи. І шукаємо Wi-Fi дзвінок. Ось безпроводний Wi-Fi дзвінок. Далі обираємо свій Wi-Fi і вводимо пароль до нього. Далі треба утримувати кнопку на дзвінку, поки не почне блимати індикатор.
Confirm the indicator is blinking.
My English is so perfect.
Blink quickly. І спершу нічого не вийшло, а все тому, що для підключення треба увімкнути також і Bluetooth. З другої спроби все одразу вдалося. Тут натискаємо далі. Готово. Тепер можемо бачити зображення з камери. Тут, до речі, показується рівень зарядки акумулятора. Його ємність, на жаль, невідома. Можна увімкнути звук з мікрофона камери. Фонить, бо телефон поруч з дзвінком. Можна зробити фото з камери дзвінка або записати відео. Зберігається воно на телефоні або у хмарі, якщо ви авторизовані. Записується в ем пе чотири розміром шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Щоб сказати щось через динамік дзвінка, треба утримувати кнопку мікрофона, поки ви говорите. Ось так воно звучить.
Раз, раз. Раз, два, раз, два. Перевірка зв'язку.
Після натискання на кнопку дзвінка, крім самої мелодії з виносного модуля, йде вхідний відеодзвінок на телефон. Одразу бачимо відео з камери. Тут також треба утримувати кнопку, щоб щось сказати. В налаштуваннях програми загалом нічого цікавого. Можна тему змінити, переглянути галерею і тому подібне. Камера має нічний режим. Ось так вона знімає в темряві. Посилання на дзвінок залишив в описі до відео. Дякую всім за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!